Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні у мене свято. Я щойно повернулася з пошти і принесла ось таку гарну милу коробочку. У тій коробочці, як ви здогадалися, орхідеї. Це подарунок. Подарунок неочікуваний. Подарунок, який справжній сюрприз. А сюрприз цей мені зробила Людочка, Людмила з каналу Ludmyla_Light Orchids. Наша Люда, яка вирощує малючків. І, як можна здогадатися, там мене очікують також малючки, малючок. Не знаю. Не знаю, хвилююся, зараз розпакую і все вам покажу. Я пишу коментарі Людочці, Людочка пише мені, ми з нею дружимо в Ютубі. І вона мені написала нещодавно: ви завжди захоплюєтеся тим, як я вирощую малючків. Я справді щиро захоплююсь, тому що моя тема – це великі, дорослі, лапаті, вухаті орхідеї. А в Людочки прекрасно виходить малючків вирощувати з малюсеньких, вона їх вирощує з великою любов'ю. І потім вони в неї цвітуть, пахнуть, у неї прекрасна велика колекція, так що якщо вас цікавить ця тема, цей напрямок, неодмінно переходьте на її канал. Отже, розпаковуємо. Це надзвичайно приємно, дівчата, ви собі не уявляєте. Я просто хвилююся, щиро хвилююся. А посилка ця прийшла, вона подолала таку велику відстань. Вона прийшла з Харкова до мене аж сюди, в Івано-Франківську область. Це лишень подивитися на карту, яка велика відстань. Так, розпаковуємо. Ой, там малючок мене чекає. Ой, красунчик, я вже бачу. Це, ну, це, ця мить надзвичайно приємна. Люда, ви мені подарували неймовірну радість. Ой, там ще один є. О, як це несподівано. Подивіться, подивіться, яка краса.
О, це таке як морозиво. Смачне, отакі, знаєте, як є відчуття перед тим, як зараз морозиво будеш куштувати. Ось так і в мене. Ой, малюсики, гарнюсенькі. Ой, я вже бачу, з любов'ю запаковані так обережно, щоб не пошкодити. Так, ось, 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 дівчата, ось, подивіться, красунчик, подивіться, малюсенькі листочки. Таке гарне дитяточко зеленесеньке. Я, ви знаєте, аж хвилююся. Я поки що не розгортаю їх, я потім без камери вже це зроблю. І ще один малючок. Людочка нещодавно відео показувала, де вона розмила фласку і насадила багатенько діточок. Цей діточок вона планує підростити. Ну і, звичайно, щось залишить собі, щось продасть. Тому, якщо вас цікавлять маленькі малючки, маленькі, фіа... маленькі орхідеї, а у Людочки вони гарно ростуть, вона дуже гарно вміє за ними доглядати, так що неодмінно заходьте на її канал. Подивіться, ой, подивіться, корінчики тут є. Я їх неодмінно ще розпакую. Так, знаєте, дуже трепетно, дуже бережливо, щоби, не дай Боже, не пошкодити листочки. Це дуже маленькі діточки, це дуже щось таке гарне, знаєте, тут подвійний, тут вирощуєш цю дитинку, а потім до, можна дочекатися квітіння від неї. А квітіння, звісно, буде сюрпризом. І це дуже цікаво. Я люблю от часом купувати орхідеї, не знаю, як вони цвітуть, і потім чекаєш тієї квіточки, того розпуску. І потім знайомишся з прекрасною незнайомкою. А для нас, орхолюбів, безперечно, що негарних орхідей не буває. Людочка, дуже дякую. Дуже гарно, дуже несподівано, дуже приємно. Друзі, гарного вам усім дня! Заходьте на наші канали, підписуйтеся. Усіх вам гараздів, до нових зустрічей!